Давайте, то і вам дадуть. Доброю мірою, струснутою, наповненою, натоптаною віддадуть вам. Бо якою мірою міряєте, такою відмірять і вам. Давайте, то і вам дадуть. І а, теж дуже важливо, дуже важливо, друзі, для нас усіх, це дуже-дуже важливі слова. Давайте і вам дадуть. Дивіться, ми українці, і ми підсвідомо, ми просто сильно вважаємо, що нам повинні дати, нам треба дати. Ми бідні підсвідомо. Ми любимо, коли нам дають. Ну це нормально. Любити, коли нам щось надають. Це хорошо. Але Ісус Христос каже, ви давайте. Ви почніть давати ближньому своєму, того, кого я на ваш життєвий шлях посилаю. І вам воно буде вертатися. Ти посій. І ти скажеш, м-м, мені нема чого давати. Ну, це помилка. А, але я хочу сказати, дивіться, на іншим прикладом. Наприклад, ти виходиш на свій город і городу кажеш, ну я в цю весну не буду нічого саджати, а осінню я зберу урожай. І це чула твоя сусідка і подумала, може скоро визивати, а може, ну, ти не можеш пожати, давайте, то і вам дадуть. І дивіться, і Господь тоді нам показує приклад. Господь тоді показує приклад. Наш Небесний Отець, Він бере свого єдинородного Сина і віддає для нас. І Він його не втратив, Ісус Христос воскрес. Слава Господу. А, але Він дав нам приклад. І пам'ятаєте, вже дві проповіді минулі я кажу, якщо ти хочеш, якщо ти Божа дитина, будь схожа на свого Отця. Якщо ти Божа дитина, бери з нього приклад. Далі. Ісус Христос, наш приклад. Що? Він віддав своє життя, Він віддав себе самого, щоб дарувати нам прощення гріхів. Він заплатив, я не платив. Він заплатив своєю кров'ю. Ти нічого не можеш зробити, щоб бути спасеним. Покаятися можеш, попросити у нього вибачення і стати його послідовником. Це ти повинен зробити і вірити в Ісуса Христа, і будеш спасений. Але за це Він дав. І Він воскрес, Він не втратив. Далі. І Він нам показує цей приклад. І Він, це Ісус Христос, це не я взагалі кажу. Це Ісус Христос каже, навчись давати, навчись бути, бути даятелем, і ти не втратиш. З чого починати, друзі? Починаємо, е, я вже казав, почни е, всміхатися якійсь людині, підтримай когось, обніми за плече, начни давати доброту.
Начни, е, е, якщо, е, якщо, е, якщо ти в лікарню прийшов, на прийом сидиш, на прийомі сидиш, і хтось почув свій діагноз і сидить поруч плаче, утіш його, обніми і скажи, давай помолимося Господу. І дай йому це. Якщо ти бачиш цю людину, яка втратила все через те, що він біженець, і він не був тут, і він не знає Господа, скажи, давай я за тебе помолюсь, я пастору скажу, уті... дай то, що ти можеш. Дай слова е, втіхи. А, і в Біблії написано, є такі слова. Блаженніше давати, чим отримувати, чим брати, чим отримати день. Блаженніше та людина благословенна, яка навчилася сіяти навколо. Ми вчора були в одному, в одному з сел і спілкувалися з людьми, яких ми відвідуємо. І дуже чудовий приклад. І та людина, я її знаю. Вона дуже хороша людина. Вона про всіх дбає. Вона всіх цих людей збирає до себе, і ми приїжджаємо, ми там гуманітарку цю привозимо, ми з ними спілкуємося. Вона дуже добра до всіх. Вона навіть всіх не знає цих. Я говорю, що це за людина? Та я сильно не знаю, десь тут живе, але їй треба, давай. І вона, вони всі приходять, і вона така добра до всіх. І вона вчора сидить, я навіть її не питав. Вона навіть не знала, що я готуюсь на цю тему, давайте і дасться вам. І вона каже, слухайте, такі слова. Вона нам каже, слухайте, мені так повезло з сусідями. Як повезло? Короче, вчора, і вона називає ім'я, вона мене кличе і каже, тобі на буряк. Вона мене буряка скільки, іди набери стільки, скільки тобі треба. І ми набрали буряка там у неї. А потім вона показує там жінка, яка прийшла. А потім ця прийшла і сказала, слухай, я тобі меда принесла, я тобі мед хочу дати. І потім каже, і ще одна там.